Христос посеред нас! Сьогодні, третього червня, і в цей день Свята Церква вшановує пам'ять святих рівноапостольних царя Константина і матері його, царицi Єлени. Святий імператор Константин, що отримав від церкви іменування рівноапостольний, а у всесвітній історії був названий як Великий, він був сином Констанція Хлора, що правив країнами Галією і Британією. Величезна Римська імперія була в той час розділена на західну і східну, на чолі яких знаходилися два самостійних імператора, що мали співправителів, одним з яких у західній половині і був батько імператора Константина. Свята цариця Олена, мати імператора Константина, була християнкою. Майбутній правитель всієї Римської імперії Константин був вихований в повазі до християнської релігії. Батько його не переслідував християн у керованих ним країнах, в той час, як у всій решті Римської імперії християни піддавалися жорстоким гонінням з боку імператорів. Після смерті Констанція Хлора, син його Константин у триста шостому році був проголошений військами імператором Галії і Британії. Першим ділом нового імператора було проголосити в підвладних йому країнах свободу сповідання християнської віри. Фанатик язичництва Максиміан Галерій на сході і жорстокий тиран Максентій на заході ненавиділи імператора Константина і хотіли його позбавити влади і вбити. Але Константин попередив їх і в ряді воїн за допомогою Божою розбив всіх своїх супротивників. Він благав Бога дати йому знак, який надихнув би його військо хоробро битися. Господь явив йому на небі знамення Христа із написом «Цим перемагай». Ставши повновладним правителем західної частини Римської імперії, Константин видав в триста тринадцятому році Міланський едикт про віротерпимість, а в триста двадцять третьому році, коли він зацарював як єдиний імператор над усією Римською імперією, поширив дію Міланського едикту і на всю східну частину імперії. Після трьохсот років гоніння християн вперше отримали можливість відкрито сповідувати свою віру в Христа. Константин був глибоко переконаний, що тільки християнська релігія може об'єднати величезну різнорідну Римську імперію.
Він підтримував церкви, повертав із заслань сповідників християн, будував церкви, піклувався про духовенство. Глибоко шануючи Христа, Господній імператор бажав знайти і самий животворчий хрест, на якому було розп'ято Господа нашого Ісуса Христа. Для цієї мети він направив до Єрусалиму свою матір святу царицю Олену, давши їй великі повноваження і матеріальні засоби. Разом з Єрусалимським патріархом Макарієм свята Олена приступила до пошуків. І промислом Божим животворящий хрест був чудесним чином знайдений в триста двадцять шостому році. Перебуваючи в Палестині, свята цариця Олена багато зробила на користь церкви. Вона наказала звільнити всі місця, пов'язані із земним життям Господа і його пречистої Матері, від всяких слідів язичництва. Повеліла спорудити в цих пам'ятних місцях християнські церкви. Над печерою гробу Господнього сам імператор Константин повелів спорудити храм на славу Воскресіння Христового. Свята Олена віддала животворящий хрест на зберігання патріарху. Частину ж хреста взяла із собою для вручення імператору. Роздавши в Єрусалимі щедру милостиню і влаштувавши трапези для бідних, під час яких сама прислуговувала свята цариця Олена, повернулася до Константинополя, де незабаром і померла в триста двадцять сьомому році. За свої великі заслуги перед церквою цариця Олена іменується рівноапостольною. За велінням імператора був скликаний в триста двадцять п'ятому році Перший Вселенський собор в місті Никеї, який засудив єресь Арія. Також на цьому соборі було складено сім членів символу віри. Після Нікейського собору рівноапостольний Константин продовжував активну діяльність на користь церкви. В кінці життя він прийняв святе хрещення, підготувавшись до нього всім своїм життям. Помер святий Константин в день П'ятидесятниці в триста тридцять сьомому році і був похований в церкві святих апостолів в заздалегідь приготовленій ним гробниці. Просімо, дорогі брати і сестри, святих рівноапостольних царя Константина і Олену, щоби вони молилися за весь наш український народ, і за нашу церкву, і за нашу державу, за наші родини, щоб ми жили в мирі і в любові до Бога і до ближніх. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.